Привіт, друзі! Мене звати Корченова Анна, я на голосі! Ау! Я хочу, щоб всі кайфували, щоб всі заряджалися, щоб всіх качало, щоб всі просто, не знаю, не могли сидіти на місці і просто так, коротше, закачати, закачати дуже хочу. Напевно, про музику більше, що кажуть, що е, комусь там ведмідь на око наступив, що співати це не для кожного, саме головний міф. Ми, коли при... народжуємося, перше, що робить людина, вона вдихає і починає співати, кричати. Голос – це для кожної людини. Кожна людина може співати, я вокальний коуч, тому я знаю, що навіть люди, яким це все психологія. Кожен може співати, кожен може бути зіркою. І насправді, коли почалась війна, дуже багато людей до мене прийшло і кажуть, що ми все життя е, хотіли співати, ми хотіли виступати, ми хотіли творити свої пісні, але ми не могли цього робити, бо певні переконання нам заважали. І насправді війна стимулювала дуже багато людей, якби прокинутися і зробити те, що ти хочеш. Співати – це дуже природньо.